Є цікава і корисна інформація для батьків учнів перших-четвертих класів закладів освіти як в цілому України, так і нашої громади. Мова йде про те, що уряд своєю постановою четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять виділив кошти для харчування, безоплатного харчування дітей, учнів перших-четвертих класів всіх закладів загальної середньої освіти. Це стосується, звичайно, і нашої громади. Разом з тим, е, існують певні правові і технічні процедури, яких повинно дотриматися е, орган місцевого самоврядування, е, надавач послуг з харчування, задля того, щоб розпочати цю процедуру. Найближчим часом ці кошти будуть передані до бюджету Ірпінської міської ради і е, розпочинається паралельна робота, е, спрямована на забезпечення дітей, учнів перших-четвертих класів безоплатним харчуванням.